Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Олександр Романович, всіх черкащан цікавить питання доріг. Розкажіть, будь ласка, чому в цьому році початок ремонтних робіт затягнувся майже на місяць?
Ну, ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що йшов такий тривалий бій за прийняття бюджету розвитку в цьому році. І тільки тридцять першого квітня я підписав його, цей бюджет. І в зв'язку з тим у нас капітальний ремонт доріг не мог бути в апріорі, тому що не затверджений бюджет. Щодо поточного ремонту доріг, то він розпочався, і засоби масової інформації я надавав ту, скажімо, графік, де будуть робитися ямковий ремонт. Він повинен був розпочатися з вулиці Канів, з вулиці тридцять років Перемоги і повністю з південно-західного піти на Хімселище, опуститись та Героїв Дніпра і піднятися по центру. Тобто, але так трапилось, що особистим своїм розпорядженням Сергій Олегович Одарич надав наказ, щоб розпочали ямковий ремонт з вулиці Канівської. Незрозумілих на то причин для деяких, для себе я розумію чому, бо саме він тією дорогою їздить додому, і саме цією дорогою він повертається в Черкаси. І вже два тижні робиться ямковий ремонт Канівський. Це виїзд з міста, але він там робиться. Тобто абсолютно його не цікавить те, що треба в самому місті на центральних вулицях робити цей ремонт. Також хочу ще нагадати про те, що в минулому році ми повернули в бюджет державний субвенції на капітальний ремонт доріг, яка надавалась нам державою, в розмірі шістнадцять мільйонів гривень. Замість того, щоб в минулому році робити капітальний ремонт вулиць Героїв Дніпра, вулиці Сурікова, вулиці Бульвара Шевченка, міський голова у нас займався тим, що він вибирав виконавчу владу. Ви пам'ятаєте, цілий рік товклися, обирали секретаря міської ради, обирали виконавчий комітет, і тільки на початку листопада все було вже зроблено. Але листопад місяць, ніхто вже об'являти тендера не буде, тому що не встигає. А у нас же ж бюджетний рік, він є бюджетним. Січень, початок року, і кінець грудня, Цього ж року. Все. І в цей бюджетний рік ми повинні встигнути і зробити заявку, і зробити обстеження дороги, замовити проект, розробити тендерну документацію, провести тендер, заключити угоду і далі робити роботи. Оце все ми повинні зробити за рік. І тому, знаєте, мені дуже шкода, що шістнадцять мільйонів ми повернули в державу. Зараз ми ці гроші повинні зі своїх міських бюджетів, бо вже субвенції державної не буде, тому що зараз є децентралізація влади, і нам сказала центральна влада, будь ласка, робіть це своїми коштами. Далі хочу ще нагадати, що двісті мільйонів гривень було виділено на капітальний ремонт доріг за три роки. І жодної дороги не здано в експлуатацію. Як приклад, будівельник приходить, бачить місто, він хоче збудувати будинок. Він іде, бере у влади дозвіл на початок будівництва, робить проєкт, проводить експертизу, починає будувати. Заселяє туди людей. Розумієте? А потім каже, вибачте, я будинок не буду здавати в експлуатацію. У нас те ж саме зараз відбувається, та ми їздимо по дорогам, які не здані в експлуатацію. Це означає, що нема зливової каналізації. У нас триста кілометрів доріг, з них тільки шістдесят кілометрів мають зливову каналізацію. То треба, може, було зробити по-людськи зливову каналізацію, потім зробити ремонт доріг. У нас же ж ні. У нас було головне покласти дуже швидко асфальт, що буде через п'ять років, незрозуміло. А ми бачимо, що реально вже на деяких перехрестях вже, скажімо, як Смілянська Ілліна, вона вже пішла волною. Чому? Тому що е, я вам хочу сказати, що проекти на ці дороги робилися лівою ногою. Все, це дуже, ну, це шкода, це двісті мільйонів. На той час це колосальна сума грошей. Я б купив би краще б на місці міського голови техніку, знаєте, рециклери є такі німецькі, які їдять, переробляють же ж старий асфальт і викладають зразу новий. То він би собі отак на комунальному підприємстві їздив, собі потихеньку працював би, і ми розуміли, що кожен рік ми будемо робити по п'ять, по десять кілометрів доріг. У нас виконано, ну я вважаю, зараз, якщо вже випадає це щема, то я вважаю, що що буде через три-чотири роки, це взагалі, ну це жах. Тому треба міняти підходи, треба розуміти, що чим більше буде ми ставити ми на приватну структуру роботи, тим, я скажем, більше у нас буде вимагатися коштів з міста.
Міський голова Сергій Одарич заявив про те, що в цьому році на ремонт доріг виділено катастрофічно мала сума, лише двадцять п'ять мільйонів. І говориться про те, що в цьому році капітальний ремонт зможемо провести лише однієї вулиці, вулиці Сурікова. Чи дійсно ситуація є такою критичною, чи все-таки ситуація з дорогами поліпшиться в цьому році, хоча б якимось чином в Черкасах?
Ну, по-перше, ямковий ремонт п'ять мільйонів гривень, уже комунальне підприємство, яке виграло тендер, воно вже робиться ямковий ремонт, це на початку казав. Е, далі, капітальний ремонт закінчений вулиці Університетській буквально три дні тому. Е, щодо вулиці Героїв Дніпра, про яку вже років п'ять кажуть, що треба там її робити, то проєкт зараз роблять зміни. І по першому півріччю, якщо ми проєкт зміни у нас отримає, то ми виділимо також кошти на початок робот по Героїв Дніпра. І, ви правильно кажете, вулиця Сурікова. Так що у нас перевиконання плану планується десь мільйонів на тридцять-сорок. Тому я не бачу нічого, скажімо, зараз такого смертельного. У нас все залежить від того, на що, наскільки швидко проєктанти перероблять зараз проєкт по Героїв Дніпра. Бо вони розробили дуже широку дорогу, там майже до двадцяти чотирьох метрів, але ж, ну, я вважаю те, що такої дороги не може бути. Максимально хай вона буде метрів п'ятнадцять. От вони повинні зробити. Я не бачу смисла, ми могли просто написати, ми закладаємо на Героїв Дніпра там тридцять мільйонів. І ото кошти б лежали собі на рахунках, ні проєкту нема, нічого. Тобто ми рухаємося там, де є проєкти. Все дуже просто.
Багатьох містян, як і гостей нашого міста, цікавить таке питання. У Черкасах в комунальній власності п'ятдесят відсотків існує асфальтний завод. Чому цей асфальтний завод не працює, як то кажуть, на благо міста, і в Черкасах не є найкращі дороги, скажімо, при такому ресурсі? В чому взагалі ситуація і чи неможливо якимось чином, скажімо, і змінити?
На даний час ми змінити нічого не можемо в зв'язку з тим, що п'ятдесят відсотків вони належать приватнику, п'ятдесят відсотків приватнику, там декілька них, них, з них ті, які мають безпосереднє відношення до міського голови. Представляє інші п'ятдесят відсотків інтересів, це сам міський голова. За дорученням Рада, що саме цікаве, не приймала такого рішення. В свій час секретар міської ради був Марінкевич Василь Петрович. Він своїм особистим підписом дав доручення міському голові представляти інтереси в цьому асфальтному бетоні п'ятдесят відсотків ЕТ. І все. За це міська рада не голосувала. Але маємо те, що маємо. На даний час, якщо з одного боку п'ятдесят відсотків там Є приватники, які мають відношення до міського голови, інших теж п'ятдесят відсотків. Там, де є міський голова, представляє інтереси міста, то ми розуміємо, що ми навіть не можемо на перевірку туди попасти. Ми писали листа, просимо надати можливість перевірити документи. Він каже, що ми акціонерне товариство, ви не маєте права нас перевіряти. Все. При цьому там продовжує бути голова нарадчої комітету, який там очолює Набокіна Ніна Андріївна. Ми знаємо, що це, скажімо так, вже декілька десятків років партнер Сергія Леонідовича Одарича, вона була депутатом міської ради від партії Вільних демократів. В общем, все зроблено так, щоб ми туди не змогли попасти. І весь цей рік, минулий рік і виграв, от скажімо, на прикладі, на ямковий ремонт десь близько на п'ять мільйонів асфальтобетонний завод. Роботи, які були виконані в цьому році, ми побачили. На два мільйони гривень були, випал асфальт з цих ям. Тобто вони робили по тендеру в минулому році дванадцять доріг. Це була Смілянська, багато ще інших, частина Чорновола, Гоголя, Сідова, Різдвяна, і там, де Орджонікідзе, там, де вони робили ці всі роботи, в прямому сенсі на весну все повипадало. На руках ми маємо вже експертизу. Експертиза каже про те, що той асфальт, який був покладений, він не відповідає тим ДБНам, які дозволяють, щоб підприємство клало цей асфальт. Найближчим часом будемо звертатися в правоохоронні органи, щоб вони розбиралися. Але ж звернулися ми до асфальтобетонного заводу на виконкомі. І особисто я звернувся до Сергія Одарича, я говорю, Сергій Іванович, зроблені роботи. За угодою асфальтобетонний завод повинен переробити за свої кошти, якщо він цей ямковий ремонт повипадає. Асфальт, ну, якщо ви їздили в сторону Сміли, то в районі там ринку, далі аеропорта, ви бачите, там неможливо взагалі проїхати. Це те, що робив асфальтобетонний завод. Він каже, да, я зроблю, я зателефоную директору цього підприємства, до речі, ну, ми нічого досі не маємо, такі ж ями позалишалися. А, до речі, директором заводу є Гужва Олексій. Це, опять же, ви розумієте, от куди, не, як кажуть, не подивись, то там і там, ну, знаходяться люди Михайла Юрійовича Бродського, Сергія Леонідовича Одарича. Ну, це те ж саме. Е, приїхав в, Черк... в Черкаси, десь Дніпропетровська, років вісім назад чи сім, Гужва Олексій. За цей час він встиг бути директором комунального підприємства «Черкаси Інвестбуд». Після себе залишив скандальну історію про підписання сорока чотирьох на Луначарського по десять соток своїм депутатам. Вони там розписували участки, що зараз хлопцям зато не можемо знайти ці участки. Зато у нас у минулому депутатів є ці участки. Який нам запам'ятався історію по будиночкам, будучи, коли він працював в Черкасинвестбуд, будиночкам, які знаходяться на перехресті Ватутіна і як їхати Рябок, Яблуневе, да, мікрорайон, недобудова, три мільйони вгухали ці будиночки, проект імені Сергія Левича, я його по-іншому як назву, розкрадено вже все, так і не здано, опять же, в експлуатацію.
Яблуневий.
Це запам'ятався цим цей діяч, який зараз. І, знаєте, от куди не подивись, де не працював Гужва Олексій, опять же ж, а чому? Він сам по собі хороша людина, я з ним спілкувався, все. А я говорю, Олексій, на що ти це все робиш? Він каже, Саш, ну ти ж розумієш, хто мене сюди поставив? От в відкриту людина, вона не стісняється, каже, як мені скажуть, я так і роблю. Я говорю, ну а закони, вони для когось писані? Каже, мені за це платять гроші. Все. Місто Черкаси перетворилось на підприємство. Розумієте? Місто Черкаси перетворилось на підприємство імені Михайла Юрійовича Бродського. Це дуже погано. Я сподіваюся, що черкащани вони все-таки зрозуміють, що ну, в травні, коли будуть, в жовтні, коли будуть відбуватися вибори, що ну, треба вже по-іншому голосувати. Тому що ми таким чином ми можемо завести глухий кут наше місто і, як я вже казав, втратити всі стратегічні об'єкти, які у нас зараз є. Це теплокомуненерго, це водоканал. А потім будемо казати, що ж у нас такі тарифи високі, чого ж ми так погано живемо.
Ви повернулися до, хочу повернутися до теми роботи чиновників, тому що представники міської влади неодноразово заявляли про те, що ремонт доріг сьогодні затягнувся через, скажімо, так званий саботаж чиновників, представників департаменту житлово-комунального. А ви можете прокоментувати цю ситуацію? Чи дійсно, скажімо, в цьому є вина представників департаменту, начальників управлінь, і якщо їхня вина в цьому є, то яку, скажімо, відповідальність вони понесуть за свої дії?
Ви знаєте, все дуже просто. Про це заявляє міський голова Сергій Одарич. Так? Сергій Одарич, міський голова, який може е, е, сказати про те, що надати доручення письмове за невиконання письмового доручення. Він, е, згідно кодексу про е, працю, він е, може людині надати там перше зауваження, там, як воно там, друге зауваження, звільнити з роботи. Все дуже просто.
Особисто я на виконкомі, коли ми е, дивились про деякі, скажімо, такі скандальні, які у нас зараз багато з будівель, з, з, забудовою у нас зв'язані питання, і особисто в мене були претензії до директора е, департаменту Савіна Артура Олександровича. І я на виконкомі кажу: Сергій Олегович, я вас прошу, будь ласка, е, винести догану. Винести догану в зв'язку з тим, що так і так. То Сергій Олегович, маючи в знайомих свого забудовника, чиї питання вирішувалось на виконкомі, він розпоч... почав захищати Савіна. Розумієте? Я на нього дивлюсь, я не можу зрозуміти. Кажу: Сергій Олегович, ви ж кажете, що ніхто не працює, то є підстави зробити догану. Він кричить: Наумчук нічого не робить. Сергій Олегович, зробіть догану. Ви ж міський голова. Догани – це його особисте, він по закону може робити. Він може взяти на роботу, він може звільнити з роботи, розумієте? Все дуже просто. Він не хоче цього робити, йому це не потрібно. Його все абсолютно влаштовує. Тому ця заява, це йде, ну, чистий такий піар, розумієте? Для того, щоб показати, от, якщо ви проаналізуєте, з дві тисячі шостого року постійно йому хтось заважає. Постійно. Одні погані, йому так плохо, у нього не виходить. Перша депутатська каденція викручувала йому руки, друга депутатська каденція викручувала руки, ця депутатська каденція, де вже є партія е, «Свобода», де є вже партія е, Радикальна Ляшка, де є вже ударівці, Блок Петра Порошенка, Батьківщина. В принципі, демократичні сили, у нас же ж вибори відбулись рік тому. Вони теж йому заважають, розумієте? Тут такого не може бути. Ну не може бути, що одна людина права, а сто вокруг вони не праві. Може, причина в одній людині?
Зокрема, давайте повернемося до теми тендерів, які останнім часом відбуваються в Черкасах, тому що а, взагалі останнім часом міську владу, як то кажуть, підозрюють в певній е, побудові корупційних схем, да, тому що а, говорять про те, що деякі, там, скажімо, приватні підприємства не допускаються до проведення тендерів. Натомість представники міської влади допомагають притягувати і вигравати тендери своїм підприємствам, будуючи певні корупційні схеми і, скажімо, відмиваючи на цьому кошти. Зокрема, черкаські ЗМІ охопила ряд публікацій з приводу каналізаційно-очисних споруд останнього тендеру. І чи можете ви взагалі прокоментувати цю ситуацію? Чи є, скажімо, взагалі такі факти присутні в діяльності міської ради? Ну, якщо є, то, то як з ними боротися?
Так. Ви знаєте, абсолютно праві. Ви в тому, що це відбувалося. От дійсно це відбувалося і підняло це всю ситуацію. Є такий підприємець Андрій Бортнік, Який домовився за злочинною владою у дві тисячі тринадцятому році, це в дві тисячі тринадцятому році, провів тендери на прибирання доріг, чистки каналізації, каналізації зливової, прибирання зелених зон по місту Черкаси, прибирання зупинок. Він це все виграв тендери, одна і та ж людина виграла на трьох різних підприємців, приватних підприємців. Як ми це дізналися, коли ми почали перевіряти з Автомайданом, з представниками громадських організацій його роботу, то на депутатську комісію він приніс від всіх трьох доручення, що він представляє їх інтереси. Розумієте? І щоб ви розуміли, кожні десять днів ця людина отримує з бюджету міста мільйон гривень. десять днів пройшло, мільйон гривень отдай. десять днів пройшло, мільйон гривень отдай. Я питаю, як можна розірвати угоду? Тому що зелені зони, тому що е, те, що відбувається, ну, прибирання, зупинок, це все може бути, робити наше комунальне підприємство, яке не буде просити мільйон гривень кожні десять днів. Воно буде своїми працівниками працювати і при цьому отримувати зарплатню, ту, яку отримують люди в комунальних підприємствах. Скажіть, будь ласка, іде миття доріг. триста кілометрів у нас вони миють дороги, при цьому шістдесят з них мають зливову каналізацію. Давайте представимо, іде дорога, да? Хай без ям. От іде ця дорога і іде машина, ми бачили, яка миє цю дорогу. Якщо нема зливової каналізації, куди дівається ця вода з грязю? Вона залишається або на дорозі, або її під тиском вона вибризкується на зелену зону. Нам таке прибирання не потрібно. У нас є дороги, де є, де є ями. Якщо у нас чиститься це, куди дівається? В ями. Висихає, машина проїжджає, обратно цю пил, грязь на дороги. То, ви розумієте, це чисте іде відмивання коштів. Я б інакше це не назву цю процедуру.
Так, а як тоді вирішити, скажімо, питання це?
А ви це тип, а от те, що е, особисто я зайнявся цим питанням, да, і дійсно я почав зараз виводити це правове поле. І ми звернули увагу на те, що так прописана угода, що неможливо розривати її, навіть при умові, я вам поясню, от за тиждень двадцять два акта про порушення було тим же Автомайданом підписано і громадськими об'єднаннями. Але там вказано, що протягом п'яти днів е, замо-, это, виконавець повинен <clears throat> вирішити, вичистити ті, скажімо, участки, якщо були там складені акти. Це що означає? Якщо б ми не перевіряли, от що там не прибрано, воно б не було прибрано.
Це, виходить, постійно повинна їздити громада по місту Черкаси, дивитися там, контролювати його дії. То я вважаю це неправильно, тому що коли він приніс акти, що роботи зроблені, поїхали, перевірили, а вони не зроблені, розумієте? Це означає, що просто-просто приніс, підпиши, а гроші отримають за, за повітря. Все. І от я ж вам кажу, кожні десять днів мільйон. То ця людина ж буде стовідсотково зараз писати, кричати. Спитайте, коли ви виграли тендер? В тринадцятому році. І все буде зрозуміло. Розумієте? Як з цим боротися? Треба закінчити угоду, бо інакше неможливо. <clears throat> На цю дію гроші більше не виділять, хоча він зараз вже просить йому додатково виділити, розказує про те, що у нас на зиму вже нема снігу, ой, нема чим прибирати дорогу. Ми все вимили вже, розумієте? А вимили ми вже тільки в цьому році тринадцять мільйонів. Це гроші загального фонду, це оплата працівникам е, медичної галузі, вчителі і, ну, соціальної, люди, які працюють в соціальній сфері. Ми їх просто вимиваємо комусь в кишеню. І все. Тому я вважаю, що це така істерія, яка повинна бути. Я вам скажу, да, приходили, пропонували. Тільки за те, щоб я закрив свого рота, пропонували гроші. Ну,
Не закрили?
не зак-, і не закрию.
Що ж, ми вам бажаємо перемоги у вашій нелегкій боротьбі. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Дякую, що були з нами.